Сьогодні 6 травня, у моєї сестри Свєти ювілей. Цвіте сирень, Світунчику день народження. Світунчик, вітаю тебе, бажаю тобі здоров'я, сил, терпіння і всього самого-самого найкращого. Ми вступили в другу половину нашого життя. Хай вона буде у нас краще, набагато краще, ніж останні 3 роки. А сирень цвіте, цвіте Світунчик, цвіте і цвіте. З днем народження!